Знайдеш безпеку в поклонінні Господу. Це надійний притулок для його дітей. Він не зламає навіть тріснутої очеретини, не загасить тліючої свічки, аж доки не зробить так, щоб справедливість перемогла. Господь близький до тих, у кого розбите серце, і спасає зламаних духом. Від краю землі кличу до тебе, коли тремтить серце моє. Піднеси мене на скелю, що вища за мене, бо ти притулок мій і міцна башта від ворога. Чому ти сумуєш, душе моя? І чому тривожишся в мені? Надійся на Бога, бо ще прославлю Його, спасіння мого й Бога мого. Я певен, що побачу доброту Господа на землі живих. Надійся на Господа, будь сильний, і нехай мужніє твоє серце. Не бійся, бо я з тобою, не лякайся, бо я твій Бог. Я зміцню тебе, допоможу тобі, підтримаю тебе правицею своєю праведною. Коли переходиш через воду, я з тобою, через ріки не потоплять тебе. Коли підеш через вогонь, не опалишся, і полум'я не спалить тебе. Твої слова, немов світильник під ногами, освітлюють мій шлях. А ті, що надіються на Господа, відновлюють силу, піднімуться на крилах, як орли, бігтимуть і не втомляться, підуть і не знеможуть. Милість Господня не вичерпується, бо не закінчується Його любов. Вона оновлюється щоранку, велика твоя вірність.
Прийдіть до мене, всі втомлені й обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете спокій душам вашим. Не тривожтеся ні про що, але в усьому виявляйте свої прохання Богові з подякою. І мир Божий, що вищий від усякого розуму, збереже серця й думки ваші в Христі Ісусі. Бог наш притулок і сила, поміч у недолях, що завжди доступна. Тому не будемо боятися, навіть коли захитається земля. Ти захист мені, ти збережеш мене від біди, оточиш мене піснями визволення. Розповів я вам про все для того, щоб ви мали через мене мир та спокій. У цьому світі ви страждатимете, та будьте мужні. Я переміг світ. У тісноті моїй кликав я до Господа, і Він почув мій голос із храму свого, і крик мій дійшов до вух його. Покладіть усі ваші турботи на нього, бо Він дбає про вас. Тож приступаймо з відвагою до престолу благодаті, щоб отримати милість і знайти благодать для своєчасної допомоги. Піднімаю очі свої до гір. Звідки прийде допомога моя? Моя допомога від Господа, що створив небо і землю. Так сказано у Святому Писанні. Очі не бачили, вуха не чули, і на думку людям не спадало те, що Бог залишив для тих, хто любить Його.
Пізніше Ісус знову розмовляв з людьми. Він так їм казав: «Я світло світу. Той, хто слідом іде за мною, ніколи не йтиме у темряві, бо світло, що несе життя, завжди буде з ним».